До кінця місяця. Краматорська. 92 дитинки ВПО.
Це кабінет лабораторія, тут хімія, фізика, біологія.
Хімія, фізика, біологія, мийки, але не готові. Сюди привозять, лінія роздачі.
Купляєте, більшість всього купляється через Прозоро Маркет. От, тому це проста процедура. Ви ще не купляли через Прозоро?
Через Прозоро Маркет ні.
Самі ж будете закупівлю?
Тендера наші, тендери поки проводять.
В кожному блоці є набір, з якого можна скласти робота, запрограмувати.
Lego Mindstorm серія.
Сенсори, датчики.
Ну, це
З виробництва обладнання для шкіл і дидактики, і меблів, і всього іншого, то меблі вже готові вийти на те, що ми локалізуємо закупівлі, тобто через Прозоро Маркет субвенцію направимо тільки на українського виробника, а ці ще поки що не готові.
Да, його дуже не вистачало.
Теж цей ринок буде працювати. 2 мільярди на ринку – це хороші кошти для таких виробників.
Це моноблок.
Далі ще в планах є і релокація професійно-технічних ліцеїв.
Сюди буде релокований ліцей номер 14 Краматорський. Безпосередньо сьогодні ми проговорили питання релокації закладів профтехосвіти та закладів вищої освіти, ціленаправлених вже для індустріального парку. Тобто професії, спеціальності, які будуть здобуватися в цих закладах, 100% потребує сьогодні індустріальний парк, який розбудовується в Закарпатті. Залишили цей прапор, а потім... За традицією кожному гостю важливо.
В процесі нашої екскурсії по навчальному закладу піднімалося дуже багато питань, нагальних питань саме освітянських. Ну, перш за все, це підвищення заробітної плати. Обіцяють. Друге питання, яке дуже турбує зараз у вересні місяці, мабуть, абсолютно всіх адміністраторів шкіл, це робота з АІКОМом 2. Потрібно працювати. Саме від нього залежить субвенція, тому, шановні колеги, якщо хтось буде мене зараз слухати, працюємо над АІКОМом 2. Дуже цікавився Пан міністр саме вчителями, які працюють у закладі, як їм працюється, як живеться під час релокації, які враження від того, що почали працювати в новому, в іншому навчальному закладі. Крім того, була звернена увага його на матеріальне забезпечення закладу, а саме те, що стосується дидактики. І обіцяли нам дуже цікавий механізм, який під субвенційні кошти будемо мати змогу закупити програмне забезпечення для наших мультибордів, інтерактивних дошок, що дуже і дуже є потрібно.